На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області.
Отримати військову освіту на кафедрах військової підготовки зможуть не тільки студенти тих університетів, де подібні кафедри функціонують, а й усі бажаючі стаціонарники.
Відповідний законопроект цього тижня ухвалила Верховна Рада. Таким чином, на тридцяти трьох військових кафедрах країни зможуть навчатися студенти з майже двох сотень вузів. До Рівного завітали діти з Північної Осетії. Російські школярі зустрілися з однолітками з чотирнадцятої школи, заспівали їм осетинських пісень, а також українських колядок. Розповіли гості з Кавказу і про трагедію, що у дві тисячі четвертому році сталася в місті Беслан.
Террористы заставили мужчин всех повесить кругом бомбы эти, потом вывели всех мужчин и убили.
Незвичні колядники. Дубенські священники Української православної церкви Київського патріархату завітали з концертом до Здолбунова, де у тамтешньому будинку культури хор духовенства виконував різдвяні піснеспіви.
І це піднімає, піднімає нашу українську духовність, звеселяє наші серця.
Новий автовокзал та павільйони для гуртового нічного продажу квітів, овочів, риби та м'яса. Загалом десять з половиною гектарів та майже двадцять мільйонів доларів інвестицій. Така перспектива чекає на Рівненщину вже в найближчому майбутньому. Після кількох місяців паперової тяганини майбутній рівненський оптовий ринок сільськогосподарської продукції отримав статус регіонального. Що далі, знає Оксана Жужельська.
На Луцькому кільці нині комфортно себе почувають місцеві собаки. Проте вже незабаром тут зведуть великий оптовий ринок сільськогосподарської продукції. Реалізація проекту виходить на фінішну пряму. Усі бюрократичні питання зі статусом на столичному рівні узгоджено. За задумом власників ринку працюватиме він уночі. У відповідних павільйонах на площі десять з половиною гектарів буде продаватись чотири групи товарів. Квіти, овочі та фрукти, м'ясо, а також риба і морепродукти. Проте, перш ніж запрацює ринок в обласному центрі, будуть організовані дрібніші ринки у районах.
Формуючи е, товарні партії, доставлять будуть у, до обласного центру і вже чи вихід на внутрішній ринок, чи на закордонний ринок. Е, такий, зокрема, ми надіємося, що в нас є, почнемо в Зарічному, у нас є інвестор для такого ринку і по всіх районах.
Увесь проект обійдеться інвесторам у дев'ятнадцять з половиною мільйонів доларів. Окрім українських підприємців, які бажають торгувати на цьому ринку, гроші у будівництво вкладають ще й іноземці. Будувати планують поетапно.
Першим на цьому місці з'явиться автовокзал. Його планують збудувати вже до кінця цього року. Сюди переведуть маршрутні таксі з платформи відправлення автомобілів, що на залізничному вокзалі. Нова автостанція обслуговуватиме Луцький та Дубенський напрямки. Скільки вкладуть у зведення автовокзалу, поки ніхто не каже, так само, як і те, хто ж його будуватиме. А от що стосується термінів здачі ринку, то тут мова йде про дві тисячі тринадцятий рік.
Крайньою датою відкриття павільйону квіткового є п'ятнадцяте травня будь-якого року. Крайньою датою відкриття павільйону овочі, фрукти є п'ятнадцяте червня. Такі сезони. І відкриватися треба в пік сезону для оптового ринку. Є досвід.
Що ж до територіального охоплення ринку, то тут підприємці планують залучити не лише Рівненщину, а й сусідні області в радіусі ста п'ятдесяти кілометрів, адже найближчий такий ринок знаходиться у Львові. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Отримати військову спеціальність паралельно з цивільною, а заодно уникнути строкової служби в армії відтепер зможе ширше коло студентів. Парламент дозволив навчатися на військових кафедрах не лише представникам вузів, де ці кафедри діють, але й усім іншим. В університеті водного господарства військових інженерів готують вже чотири десятиліття. Кажуть, їх військова кафедра і без того мала неабияку популярність – п'ять чоловік на місце. Втім, тепер обіцяють, відбір стане ще жорсткішим. За якими критеріями відбиратимуть, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Відтепер отримати військову освіту на кафедрах військової підготовки зможуть не тільки студенти тих університетів, де подібні кафедри функціонують, а й усі бажаючі стаціонарники. Відповідний законопроект цього тижня ухвалила Верховна Рада. Таким чином, на тридцяти трьох військових кафедрах країни зможуть навчати студенти з майже двох сотень вузів. В університеті водного господарства діє одна з таких кафедр. Потрапити сюди і раніше було непросто. На одне місце минулоріч претендувало п'ять студентів.
Відбирали нас по навчальному рейтингу, також фізи... фізично, хто фізично розвинутий, там кращих, відбирали кращих. Також проходив психологічний конкурс.
Військова кафедра – це не лише можливість уникнути строкової служби, це фактично друга вища освіта. До того ж, отримане там офіцерське звання відчиняє двері до багатьох силових структур.
Студенти, що навчаються на кафедрі військової підготовки, готуються по декільком спеціальностям. Безпосередньо готуються як командири, тобто навчаються організовувати управління особовим складом безпосередньо, що їм знадобиться не тільки в військовій справі, а й після закінчення вузу, військового навчального закладу і в повсякденному житті.
Після того, як право навчатись на військовій кафедрі отримали не лише водники, але і студенти інших вузів, її керівники очікують підвищений ажіотаж, втім обіцяють, як і раніше, відбирати найдостойніших.
Можна вибрати із цих кількості самих, будемо казати, добросовісних, Людей, які прагнуть, не просто йдуть для того, щоб не піти в армію, а просто люди, діти, які бажають іти продовжити і зв'язати свою судьбу з армією.
Незважаючи на зміни у законі, кількість вакантних місць на військовій кафедрі цьогоріч залишиться незмінною. Претендувати на фах військового інженера, як і раніше, зможе сто сімдесят студентів. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Понад сімнадцять тисяч малюків народилося на Рівненщині у дві тисячі одинадцятому році, повідомляє прес-служба обласної державної адміністрації. Це один з найвищих показників в Україні. Рівненські матусі протягом року отримали у вигляді допомоги при народженні чотириста сімдесят мільйонів гривень. У новому році держава й надалі стимулюватиме громадян до народження дітей. Так, з першого січня розмір виплат зріс на десять відсотків. І тепер родини за першого малюка отримуватимуть майже на три тисячі більше, ніж торік, а це без малого двадцять дев'ять тисяч. За другу дитину передбачено п'ятдесят сім тисяч шістсот шістдесят гривень. За третю і наступну понад сто п'ятнадцять. Чергове підвищення розміру виплат на дитину в державі передбачено з квітня. До Рівного завітали діти з Північної Осетії. Російські школярі зустрілися з однолітками з чотирнадцятої школи, заспівали їм осетинських пісень, а також українських колядок. Розповіли гості з Кавказу і про трагедію, що у дві тисячі четвертому році сталася у місті Беслан. Нагадаємо, тоді терористи захопили школу, в результаті чого понад три сотні людей загинуло. Більше про рівненсько-осетинську дружбу Іван Марчук.
Террористы заставили мужчин всех повесить кругом бомбы эти, потом вывели всех мужчин и убили.
Про трагедію дві тисячі четвертого року в Беслані рівненським школярам розповідає керівник місії Петро Лунічкін. Серед дітей, які приїхали до Рівного, безпосередніх учасників тих подій немає. Однак є серед них очевидці, адже Владикавказ знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від Беслана, тому дехто із них підтримував своїх знайомих чи родичів.
Всі діти стояли, молилися за своїх однолітків, які знаходилися в тому місті. Один такий нюанс щодо шкільної, їхнього шкільного виступу. Більшість відео, які вони привезли з собою, які вони показують дорослим, в школі вони показувати не будуть, тому що дитяча психіка, можливо, це і не сприйме.
Свої розповіді учасники вокального гурту «Трапінка», або, якщо українською, «Стежинка», будували у формі пісень. Лунали як українські колядки, так і пісні осетинською мовою. А ще гості заспівали гімн печалі. Його у Північній Осетії після дві тисячі четвертого року у всіх школах співають на лінійці першого вересня в пам'ять про трагедію. Слухали його рівняни стоячи.
И вспомнятся дети в захваченной школе, просящие жалобно пить
То это самая горячая точка России. И опять цель, чтобы найти друзей, которые бы поддерживали, помогали. Но вот на примере у нас в Бесланской трагедии у нашего служителя церковного погибло четверо детей. И жена Раиса сказала, если бы не люди со всего мира, выжить невозможно. То есть писали письма, поддерживали. Поэтому как бы цель найти друзей.
Своїми розповідями та піснями гості з Росії хотіли показати, що людям потрібно єднатись уже сьогодні, а не чекати, поки їх об'єднає лихо. А ще нагадали, що завжди можна попросити у Бога підтримки з допомогою молитви. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Незвичні колядники. Дубенські святі отці завітали з концертом до Здолбунова. У тамтешньому будинку культури хор духовенства Дубенського благочиння Української православної церкви Київського патріархату виконував різдвяні піснеспіви. Разом зі здолбунівчанами слухала колядників і Галина Шепель.
Зосереджені обличчя, останнє розспівування. Дубенські святі отці, які зазвичай почуваються перед парафіянами впевнено, готуються вийти на сцену. Це не перший виступ хору, розповідає його керівник Олег Кривенчук. Однак співати духовну музику дуже відповідально, тому щоразу хористи трішки хвилюються.
Ми були в Польщі, були в Словакії, то є зрозуміло, що це подібні наші мови і так далі. То там вони розуміються і сприймають дуже гарно. Так, як в нас Франції сприймали, мабуть, і в ближніх, як то кажуть, державах нас, нас не сприймали. В деяких моментах люди просто піднімалися.
Для пісні немає кордонів, переконалися учасники хору. Разом вони співають от уже тринадцять років. В репертуарі постові пісні, великодні, різдвяні колядки. На великі християнські свята закордонних виступів не планують. У кожного своя парафія, де їх чекають. А от побувати у сусідньому районі і подарувати здолбунівчанам часточку своєї душі – це залюбки. І, схоже, особлива духовна аура знайшла у цій залі своїх шанувальників.
Дуже сподобався і репертуар, і виконавці, голоси дуже гарно так підібрані, і якраз дуже доцільно такий концерт в такі дні організовувати, я так собі вважаю. Я дуже задоволена.
Духовенство Дубенщини, каже пані Світлана, подарувало людям справжнє свято, прославляючи народження Ісуса Христа.
І це піднімає, піднімає нашу українську духовність, звеселяє наші серця, радує нас.
Галина Шепель, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненські фотографи змагатимуться за перший кубок міста з фотографії. У Рівному стартував конкурс під назвою «Я люблю своє місто, я люблю свій край». Подавати творчі доробки може кожен фотограф, який має світлини з життя Рівного чи області. Для цього обрано кілька номінацій – пейзаж, природа, архітектура, події, портрет, діти. За результатами конкурсу буде організована виставка та видано фотоальбом. Автор найкращої світлини отримає кубок Рівного з фотографії. Яким саме на вигляд буде кубок, організатори поки що не знають. Єдине, у чому впевнені, так це те, що прикрашений він буде бурштином. Прийом конкурсних робіт триватиме до п'ятого липня.
Це конкурс має бути цікавим, оскільки в Україні поки таких ще немає, і е, буде привертати увагу знову ж таки і до нашого міста, до нашого краю, і, звичайно, стимулювати фотографів, виявляти нові імена в нашому місті. У нас досить багато фотографів і в місті, і в області, я з багатьма спілкуюсь, і багато з них і пройшли фотошколу, і це буде, можливо, для них також і певним стартом.
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» був близьким до того, щоб відібрати очки у чемпіона. Втім, не склалося. Виїзна гра проти івано-франківського «Урагана» для рівнян розпочалася невдало. На четвертій хвилині господарі вийшли вперед. Після цього поєдинок проходив на зустрічних курсах. Моменти мав як «Ураган», так і «Кардинал». На жаль, на початку другого тайму рівняни знову пропустили. Автогол на рахунку нашого граючого тренера Сергія Піддубного. Скоротив відставання «Кардинал» на тридцять восьмій хвилині, відзначився Віталій Танський. Але на більше наша команда не спромоглася. Таким чином, після чотирнадцяти матчів в активі рівнян лише три перемоги, а відтак передостаннє шосте місце в екстралізі. Наступний матч рівненська команда проведе двадцять першого січня у себе на майданчику проти Луганського ел те ка. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.